Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок, неділя, сонечко, та ні, щось проглядає. Щось невеличке. 4 липня. Ох, липня, серпня. Хорошо би липня. Гарно. Ну, але серпня 2024 року, неділя. Тепло. Та й гарно, що дощик невеличкий пройшов. Повітря свіже. Гарно. Ми, як завжди, з Максиком на прогулянці, да, Максику? Як пройшла ніч у Харкові, доповім. Ну, все як завжди. Тривог, мабуть, більше. А може, то що і тривоги, і відбой, відбій, і знов тривога, і знов відбій. То буває, як заграє, і 30 годин тривога, тривога, і воно тихо. А зараз 4, може, рази туди-сюди. І збилися з рахунку. Гудить щось. Да, Мак? Ну і щось далеко таке бухає. Дружина читає телеграми там. Каже, десь впала в області, впала в області. Ну, погано, що і в області. Ну, гарно, що до Харкова не долітає. Ні. Ну, а так, все гарно. Гарно. Світло є. Водичка є, навіть гаряча. Все. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Абрикоси вже майже всі попадали. Розтоптали всі двірники. Вже метуть, метуть. <laughs> Кісточки лежать. Ладно. Все буде гарно, будемо сподіватися. Бачите, вже груші падають. Багато. На компот завжди є. Все, пройшлись, прогулялись, подивились. Да, Максику? Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Максик, пока.